Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде паперова розпаковка, але, на жаль, у нас мало вже пакетиків залишилось. Ну, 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 ну мало. На сьогодні ми закінчуємо дві колекції. Це бомбочки з грошима та лапки. Тільки я не знаю, можливо, я якісь бомбочки потеряла, якщо що, я їх всі розпакую. Добре, з колекції їжа та напій. Давайте візьмемо ось цей. Добре. Е, з Леді Баг та Суперкіт. Давайте візьмемо ось цей. Добре. З колекції пакетики. На, на жаль, два залишилось, я не зробила їх. Давайте візьмемо оцей. Із колекції Roblox. Давайте візьмемо оцей. Стільки пакетків на сьогодні на розпаковочку. Котиголошок. Так, давайте починати. Але жалко, що я скоро вообще все закінчу. Так, тепер ми закінчили. Ну, мені так не хочеться знову робити ці пакетики. Перша колекція у нас пакетики. Нам можуть різні кавуни попасти, так само, як і була яєчня. О, да. Нам попався обичний кавун. Такий. Це стандарт, його так почти всі кушають. Угу. Так. Блін, друзі, мені так лінь робити на всі ці колекції, так не хочеться. Так, далі у нас бомбочки з грошима. Так, сьогодні у нас така бомбочка. Вона вроде остання. Так, і нам тут, получается, должно попасться сто гривень. Так. Нам попалось сто гривень. сто гривень. Сюди. Давайте далі якийсь рандомний. Так. Цю ми вже закінчили. Так. Ну, блін, друзі, так не хочеться всі колекції закінчувати. Так не хочеться все це робити. Знову. О, далі у нас лапки. На сьогодні фінальна лапка. Я не помню, що там должно попастися. А, вспомнила. А, ні. А, ні, да.
Нам попалась зірка. Просто зірка, не дві таких зірки. Давайте спочатку лапку приклеїмо. Але, на жаль, ми сьогодні цю колекцію закінчуємо. Так, на, на була із самих моїх улюблених, тому мені так не хочеться її закінчувати. Прикольно. Ось сюди. Так, і тепер треба зірочку. Таким. Далі у нас колекція Леді Баг. Так, ось такий нам сьогодні на розпаковочку. Так, зараз ми його відкриємо обережненько. До речі, надо обережненько. <laughs> Хто не знав. Так, я щось не поняла. Зараз у нас все буде. О! Да. Нам попався обичний предмет, і це просто, ну як це пояснити? Просто така надпись. Леді Баг та Суперкіт. Давайте її знизу приклеїмо, буде прикольно. Да, дуже прикольно. І ще так чуть-чуть тут вообще дуже класно, обводочка така ще класна. Так. У нас дві колекції залишилось. Так. Куромі. Та блін. Що це колекція? Сейчас ми знайдемо. Далі у нас колекція їжа. Сьогодні на, на розпаковочку отакий сок. Блін, мені так не хочеться ці всі колекції заново робити. Оце тепер моє нелюбиме. О! Да, я знаю, що нам попадеться. Пробуйте відгадати, це із фастфуда. Фастфуда. З Макдональдса. У вас десять секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Боже, нам картопля фрі попалась. Ненавиджу, коли у мене пакетики рвуться. Особливо, коли їжа рветься. Це я ненавиджу.
Ми і так уже одну їжу, одного котика та одну їжу прогуляли. І остання колекція моя улюблена. Тепер моя улюблена. Далі це Roblox. Так, в прошлом видео мы получили эпическую. Так, хто не знав. Давайте оцей. Ну да, це вже, думаю, то, о чому я думаю. Да. Це у нас рідкий. Це такий самий, тільки це привід. Такий я сама видумувала. Не осуждайте. Давайте зараз приклеїмо. Зараз це вже остання колекція у нас. Давай зараз обережненько приклеїмо. Так, ё-моё. От сюди. І в наступному відео вже у нас остання будуть. Я їх спеціально рядом ставила, щоб це виглядало як друзі. Дуже гарно, мені здається, виходить. І у нас завтра вже останній пакетик. Я навіть не пам'ятаю, який це. А, я, да, я знаю, який це там. Я думаю, ви теж чуть-чуть догадались, якщо дивились розпаковку одну, другу розпаковку, то ви догадуєтесь. Тому всім пока!